Доброго дня, шановні аграрії! Вітаю вас на каналі AVERS-AGRO, з вами менеджер Денис. Сьогодні ми завітали до української молочної компанії для того, щоб зібрати і запустити в роботу шлейфову борону Green Way, увага, 21 метр по ширині захвату. В цьому відео покажу монтаж цієї борони, як її збирають поетапно, і також покажу в цьому відео роботу саме цієї борони. Працювати ми плануємо з таким трактором. Вже під'їхав трактор Caterpillar, в нього 530 кінських сил. Для нашої борони потрібно 340 кінських сил і можна працювати навіть з запасом. Навіску сюди повісили з John Deere. Зараз будемо чіпляти крила і чіпляти шлейфові борони. Друга частина рами. Ось одна половинка рами вже готова. Також ця у нас борона буде із посиленими секціями, як можете подивитись, за колесами трактора. Фіксуємо гідрошланги. 16 рядів шлейф. А ось такий краєвид, шановні аграрії, відкривається з кабіни трактора на шлейфову борону Green Way 21 метр по ширині захвату від компанії AVERS-AGRO. А зараз, шановні аграрії, хочу показати вам, чим закривалась волога в цьому господарстві до нашого візиту, поки ми не привезли шлейфову борону Green Way 21 метр. Закривалась вона ось такою самодільною сцепкою.
Казали, що самостійно її зварили. Знайомі колеса. Гідравліка тут від Джондіра, мабуть, від трактора. Отакі гідрошланги маленькі. От, отакі удочки самостійно зварені. І ось така ось сама конструкція. І казали, що закривали нею вологу. Стоїть вона тут, мабуть, вже давненько, бо вон уже мохом поросла. Ну, а тепер буде закривати вологу наша шлейфова борона Green Way 21 метр. Також закривали вологу культиваторами, але я гадаю, що шлейфова борона краще з цим впорається і набагато буде ефективніше і економніше на сьогоднішній час. Хлопці кріплять ось ці ланцюги до рами, до кінця вудочки і будемо складати шлейфову борону в транспортне положення. Перевіримо гідравліку, складемо, розкладемо. Ну що, шановні аграрії, борона вже набуває свого робочого виду. Зараз підходимо, покажу, як вона виглядає. Хлопці молодці, дуже швидко впорались, щоб завтра запустити її в роботу. Думаю, залишилось розповісти вам саме про технічні характеристики даної шлейфової борони Green Way 21 метр. Оптимальна конструкція зубів. Зуби розташовані з розрахунку 70 зубів на 1 метр захвату, що гарантує рівномірне та ефективне оброблення ґрунту навіть на великих площах. Шлейфова конструкція. Зуби закріплені на поперечних тягах, шарнірно з'єднаних у 16 рядів. Це дозволяє точно копіювати рельєф місцевості під час обробки, забезпечуючи високу якість виконання обробки ґрунту. Шлейфова борона Green Way 21 метр – ідеальний вибір для фермера. Якщо у вашому господарстві є трактор потужністю від 350 кінських сил, шлейфова борона Green Way 21 метр стане незамінним інструментом для обробки ваших полів та ґрунту. Щодо компактності рами, шлейфова борона Green Way 21 метр змонтована на компактній рамі з високоякісного профільного прокату, що дозволяє легко транспортувати агрегат з поля на поле без необхідності додаткового супроводу. Зуби з високоміцної сталі. Робочий орган шлейфової борони Green Way 21 метр оснащений зубами з ножевидним ромбічним перетином, виготовлений з високоміцної сталі 60C2A. Ромбічний перетин зуба в порівнянні зі стандартними квадратними дозволяє знизити навантаження на тягове зусилля трактора до 20%. Це забезпечує ефективну роботу з тракторами потужністю від 72 до 400 кінських сил. Агрегатування зі шлейфовими боронами Green Way шириною захвату від 4,3 до 24 метрів шириною захвату шлейфової борони Green Way. Обирайте надійну та ефективну шлейфову борону Green Way від компанії AVERS-AGRO, яка чудово закриє вологу навесні та розподілить пожнівні рештки по полю. Окрім двох основних положень кутів атаки, ми ще додали додаткові 4 регулювання кута атаки зубів за допомогою комплекту шайб, які підкладаються під ось цю пластину. Стосовно гідравліки, оснащена гідравлікою борона дозволяє протягом 4-5 хвилин переводити агрегат з транспортного положення в робоче та назад. Це підвищує ефективність роботи та зручність в використанні. Додаткові опції для важких ґрунтів. Важкі секції за колесами трактора на шлейфовій бороні Green Way. При використанні на важких ґрунтах доступна опція важких шлейфів з посиленим зубом, які встановлюються за колесами трактора. Це забезпечує максимальне переущільнення ґрунту та підвищує якість обробітку за колесами трактора. Гнучкість у використанні. Рекомендується використовувати 16-рядний шлейф для досягнення максимальної якості роботи борони. Кожен 16-рядний шлейф складається з двох частин по 8 рядків, які можна встановити окремо за потреби, наприклад, при надмірній засміченості або недостатньої потужності трактора.
Габаритні розміри в робочому положенні. Довжина її складає 11,85 метрів, ширина 21,12 метрів. Також габаритні розміри в транспортному положенні. Довжина 15,85 метрів, ширина 4,4 метри. Висота борони 3 метри 360 міліметрів. Потужність трактора не менше 340 кінських сил. Мінімальна кількість робочих виходів 2. Тиск в гідросистемі 180 бар. Маса цього агрегата 6 тонн 450 кілограмів. Технічні характеристики шлейфової борони Green Way 21 метр. Продуктивність при швидкості 12 км на годину складає 12,3 гектари в час. Робоча швидкість від 10 до 15. Транспортна швидкість не більше 20 км на годину. Робоча ширина захвату цієї борони 21 метр. Тип агрегатування прицепний. Ширина захвату її 21. Робоча глибина обробки ґрунту від 20 до 80 мм. Кількість шлейфів на даній бороні 12 штук. Стосовно рядів, тут 16 рядів, шлейф поділений на дві секції. Також стосовно зубів, на цій бороні у нас 1408 зубів ромбічної форми аналогу макферлайн. Також можна регулювати кути атаки. Тут у нас 6 положень, 4 стандартних, тобто 2 стандартних та 4 додаткові. Також наша шлейфова борона оснащена ось такими продольними тягами, які роблять більше жорсткішу конструкцію. Чіпляються ось вони ось такий вузол, який працює повністю автоматично, який називається замок. Також на цій бороні у нас посилена рама за допомогою ферм. Це йде по стандарту. Ми виготовляємо із цих ферм більш жорсткіша рама. Встановлені ось такі домкрати для того, щоб встановити борону на зберігання після роботи. І ось так вона, в принципі, виглядає вже в зібраному виді.
Ось так складаємо шлейфову борону Green Way 21 метр по ширині захвату.
Оп. Вставляй, Сань!
Транспортне положення.
Вставляй палец!
Saying splitting the funds, living in the moment, I ain't worried about none. I'm straight chilling, back against the wall.
Вот оно там отверстие, оно туда защелкнулось. Вот так в транспортном положении.
Ось так виглядають посилені секції за колесами трактора в порівнянні зі стандартним зубом. Ну що, шановні аграрії, от ми і зібрали шлейфову борону Green Way 21 метр по ширині захвату. Вже вечоріє, і завтра приїдемо на це ж саме місце і поїдемо працювати в поле.
Она уже сзади расходиться не будет за счет поперечины.
Что это за дорога?
GoPro.
Нет, так это вот это что, мотоциклисты ездят?
Виїжджаємо на поле. Зараз будемо робити вітер, шановні аграрії. Ідеально. Приїхали ми на поле запускати шлейфову борону Green Way 21 метр від компанії AVERS-AGRO. Зараз переводимо її в робоче положення. Зараз все вам покажу. Зняли вже продольну тягу для транспортування. Вон Олександр поставив її.
Ось так це діло. На полі ще красивіше виглядає. Зараз підзніму для вас відео кадри зверху. Політаємо на дроні. Подивитись, як вона закриває вологу. Земля ще, до речі, волога. Ось, подивіться, вона є вон темні полоси. Це означає, що там було найбільше вологи.